Всім привіт, слава Україні, це Od1n. Продовжуємо дивитися Dragonheir, і сьогодні новий івент, повторний виклик імперської тіні. Його тривалість буде двадцять вісім днів. Можна отримати легендарного героя Утіора. І давай дивитися трошки детальніше. Спочатку про Утіора. Уітор, по-перше, він підтримка, по-друге, він е, із мертвяків. Дивимося аура. Аура збільшує захист всіх союзників на тридцять відсотків у всіх боях. Гарно? Гарно. Пасивна навичка. Коли інший герой помирає, то герой відновлює десять відсотків готовності абсолютного навику. А, як на мене, гівно. Чому гівно? Тому що, ну, по суті, ми залежимо від того, що мій союзник помирає. І все. Якщо він не помирає, то виходить, що нічого ця пасивка не робить. Таке собі. Далі. Наносить, так, чотириста двадцять відсотків атаки, урон мертві, врагам в зоні, в зоні, ось такої зоні, і з сімдесятью п'ятью відсотками накладуємо на них штраф до атаки два та за м, заборону лікування на п'ять секунд. По-перше, п'ять секунд це небагато. По-друге, штраф к атаки, е, заборона лікування це круто. Ну, це дійсно круто, але все те саме робить Сігрід Рарка. А це у нас легендарка, я нагадаю. Та Сігрід ще й е, робить шкоду дуже велику. А ось тут оцей множник чотириста двадцять відсотків, він е, дуже замаленький. Плюс е, також потрібно розуміти, що йому потрібно буде точити точність, ну, велику, да? Значить, атака в нього буде невелика, хоча множник атаки доволі великий. тисяча чотириста це багато. У, якщо не помиляюсь, у Сігрід там, ну, менше, точно менше, можливо, навіть менше тисячі, може тисяча сто. Так, і далі. Е, ульта дає посилення, посилення захисту два на шістдесят відсотків, це гарно. Дає на всю мапу, тобто неважливо, де він стоїть, він дає усім. І дає ще такий баф, як воскрешення при гибелі на десять секунд усім союзникам. Що він дає? Він дає, що при гибелі союзника він його воскрешає з тридцятью відсотками від максимуму О З після гибелі героя, зберігає сімдесят п'ять відсотків готовності абсолютного навика героя перед смертю.
Ну, виглядає начебто смачно, але, як на мене, реалізація дуже важка. Чому важка? Тому що, дивись, по-перше, він вмикається тільки через дванадцять секунд. Бій за дванадцять секунд, ну, точно не відбудеться. Далі він дає, ну, це добре, далі на десять секунд дає, це двадцять дві секунди разом. двадцять дві секунди бій також не може тривати з точки зору того, що за двадцять дві секунди, ну, вряд чи когось вб'ють. І виходить так, що якраз ось ця ульта, вона буде потрібна після двадцять другої секунди. А далі дуже велика перерва у двадцять секунд. Тому, ну, я погоджусь з іншими гравцями та блогерами, які кажуть, що ця легендарка гівно і того не вартує. А були б в неї хоча б, не знаю, сіськи. <laughs> Добре. Ем... Так що я не буду точно вибивати цього героя і вам не раджу, тільки якщо ви не збираєте всіх героїв, бо цей герой випадати з круток не буде. Він буде тільки ось в цьому івенті. І отримати його можна буде тільки у другому сезоні в такому самому івенті. І ще одна, один плюс до того, щоб не збирати цього героя, це те, що він вас не посилить прямо тут і одразу. Тобто, коли ви його отримаєте, ваша команда не стане одразу сильнішою, хоча б там на десять відсотків. Тобто він може десь реалізовуватись на арені, він може реалізовуватись десь на якихось певних босах, але так, щоб він, ну, був такий імбіще, я не бачу цього. Поїхали далі. Далі потрібно проходити тіньове підземілля. А чомусь, ну, я бачу цифру, да, в п'ять днів всього. Хоча событие іде, ось цей івент іде двадцять вісім днів. Тобто, я так думаю, що, мабуть, ось ці тіньові підземілля, вони будуть змінюватися. Ну, зараз це Гарпія, через п'ять днів на шостий день буде щось іще і так далі, і так далі. Це дуже великий шанс пофармити, нафармити і так далі. Тобто, тут раджу. Звертаю увагу на те, що тут написано так, що чим швидше ви пройдете підземілля, тим більше балів ви отримаєте. Я не знаю, що це означає, поки що принаймні, да? Але, ну, просто зверну твою увагу, що спробуй за сьогодні пройти <laughs> всю цю доріжку. Ну, принаймні, я так планую. Я проходжу, е, я проходжу е, ось тут на восьмому рівні, на восьмому, я отримую п'ятдесят п'ять балів за кожне проходження, ну, приблизно п'ятдесят п'ять балів. Зараз я отримав двісті сімдесят вісім, це трохи більше, ніж п'ятдесят п'ять балів. Це у мене п'ять боїв, я пройшов, ось тільки отримав. Всього потрібно пройти десь тридцять. Ну, так я так порахував. Якщо я не помилився при прораховці, да? Тобто потрібно всього-навсього тисяча шістсот п'ятдесят поділити на там, п'ятдесят п'ять. Якщо це правильно я порахував, то все добре. Е- Далі. Е- З цим закінчили. Йдемо наступне. Выполните призыв. Ну, тут взагалі нас просять, можна так сказати, донатити, донатити. Всього потрібно зробити шістдесят круток, щоб отримати ось всі ці а, тіньові аметісти. До тіньових аметістів і куди їх витрачати, зараз дійдемо. Всього шістдесят. Я не знаю, я, я не впевнений. Це, ну, дивись, я рахую дуже просто. Є такий магазин, да, івентовий. Тут е, одна крутка, одна, їх всього дві, всього дві. Вона коштує п'ятдесят оцих е, тіньових геоліктів, так? А для того, щоб отримати шістдесят, то десять, десять, двадцять, двадцять, мені потрібно зробити шістдесят круток, щоб отримати одну. Ну, це якось неправильно. Це якось неправильно, я так не хочу. Я, звичайно, якісь крутки зроблю, можливо, п'яток, але, ну, не більше. Не більше. Але якщо вам хочеться, чому ні? Якщо є гроші на гру, why not? І останній, а, а, ну, що потрібно робити в івенті, це континентальні іспити. А в нас з'явилося шість різних босів. Показую, да? Вони всі з'явилися на мапі. Ось вони. Так, ось таким чином. Ось вони тут три і внизу три. От вони, красунчики. Прикол який? <laughs> Якщо натискаєш отак, тут немає кнопки перейти. Я не знаю, ну, чому це було е, важко реалізувати, але потрібно переходити через е, швидке переміщення ось таким чином і бігти до нього прямо пішки. Ось таким чином.
Так, є. А, ось нагороди, які е, отримуємо е, через сім днів, в залежності від того, е, скільки ми наберемо е, балів. Точніше, шкоди на боса. Я так дуже, скажімо, тестово вдарив ось цього боса, отримав щось там під два мільйони. Ну, мало. Потрібно три хоча б для того, щоб отримати ось ці подарунки. Ну, ось так. Потрібно, звичайно, під кожного дивитися інформацію, підбирати пачку і ну, потрібно, ну, детальніше на цих всіх босових уміннях зупинятися. Зараз я цього робити точно не буду. Так, ну, начебто все. По босах пройдемось пізніше. Ага, ще що скажу. Зараз стартувала ще трудна тренування, важка, важкі тренування п'ять, і вони гарно дуже сумуються з ось цим тіньовим підземіллям. Тобто, якщо ви сьогодні пройдете, то всі ці бали, вони підуть в ось цю важку тренування п'ять. Так, ну, в принципі, на цьому все. Діліться, які, що ви думаєте щодо Утіора, от, які пачки збираєте на ось ці нові іспити вождів. От, пам'ятаєте, що до них потрібно бігти по карті, по мапі. От, і, в принципі, все. На цьому все. Пишіть, підписуйтесь. Слава Україні! Па-па!